Всем привет, ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, стейку, що? Короче, я хочу зрозуміти, як тут, короче, купляти ці скіни. Давайте сьогодні зайдемо на цю карту. І зайдемо на оцей режим. А ні, давайте на цей. О, так. Тільки ця карта. Ну добре, ми її не грали. Так, давайте цю. Так, це що, типа? Я не знаю. Ага, це значить цей. Погнали. Да, а що ми, типа, тут маємо робити? Добре, давайте сюди. Я цю карту майже не люблю. А це типа що? А, це типа ми граємо. А, ні, то наш. То не наш. Ай-ой. А я поняв, це тип безконечна гра. Як тебе вбили, то ти возрождаєшся дуже швидко. Це команди. Йоперна! Котяка. Йоперна котяка. Прикиньте, як я придумав. Так, а ми не можемо. Голову, голову. Ого, та я тут всіх так стріляю, капець. Йо-майо. О, все. Капець. Типа ми дуже швидко розвертаємося. О, я би зараз би мав розвернутися. Так. Так. А, це ми міняємося. А, ні, ми не міняємося. Йо-моє, скільки тут їх. Єс. Туда. Всіх нема. А, ні, то наш. Нормально, всіх тут вже я мочу.
А де? Хто? Ах ти. А то наш ще був. 15 я замочив. О, ніхто ще 15 да, не замочив, прикиньте? Ніхто. Коротше, добре. Ну, прикольний такий режим, тепер буду до нього заходити. Так, давайте на цю карту і цей режим. Мені інтересно. Та йо! Назад. А, оце типу так навіть можна грати, нічого собі. Давай быстренько. Так. Ні-ні. Ні, не ця, ця, ця. Погнали. Так. Це, ну, як завжди, це мій любимий. Йо, oh my God. Може, це бомба? Не, це не бомба. Бомба це інше. Почекай, я знаю цю карту. Я знаю. Це украли. Це украли. Це украли, я її знаю на пам'ять. Йомає, це з Counter-Strike украли. З оригінального. Це та. Та-та-та-та-та. Та-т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 а. Я це все пам'ятаю. А тут ще так іде, йома, я все тут на пам'ять знаю. Я знаю все на пам'ять. Я знаю все тут на пам'ять. Вам капець. Так.
Red flag taken. Blue flag taken. Blue flag dropped. Blue flag returned.
А, то наш.
Blue team is the winner.
Опа. 45 тисяч. А це де я? А, я поняв, де я. Добрий день. Я знаю, де вони зараз будуть. Треба туди йти.
Red flag taken.
Ні, ну вас.
Blue flag dropped. Blue flag returned. Blue team is the winner.
А ми які? А я маю червоних мочити. А я червоних та не мочу. Я мочу всіх підряд. Так. Вроде би все. Так. Бляха, я не туди пішов. Ну добре, я знаю. Куди можна піти так? Тут теж нормас.
Blue flag taken.
Та йо! У них уже ці, як вони? Пулемет. А у мене ще якийсь пестик. І один автомат. Яке треба там перезарядку.
Red flag dropped.
Мені інтересно, що це означає. Біфль, дроп, це все. Ага, зараз я туди йду. І що далі? А я не розумію, що я маю зробити. Типу, добре, давай сюди підемо. І що тут червоний? Червоний.
Red flag taken.
Ага. Типу, я взяв червоний. Наш. І що з того? Я типа його маю охороняти, типу, чи що?
Blue flag taken.
Щоб мене ніхто не вбив? А ну тут ще якісь я бачу. Та йо! У нього скільки хп хоч?
Red flag dropped.
Я тепер, напевне, поняв, треба флаги перемістити.
Blue flag dropped.
Угу. А тепер я поняв. Все, добре. Ай, боже, ще нема ніякої пушки нормально. Так. Та я знову не сюди пішов, а ні, туди. Я ну це украли, це украли. А, ні. Я маю, напевне, оцей. Червоний має забрати, щоб мене не вбили. А де червоний, я та не знаю. А я це все знаю. Отут мала бути картина, а їх тут нема. Ну просто така собі домівка. А, то наш. Дурне.
Blue flag returned.
А, то наш, наш, наш.
Blue team is the winner.
Опа, ми виграли. Так, і що ми маємо зробити? Синій, червоний там. То бистро за червоним.
Red flag.
Ага, пацан, я тебе уберігаю. Куди ти йдеш?
Blue flag taken.
М.
Red flag dropped.
Зараза мала.
Red flag returned.
Блін, зараза тут.
Flag dropped.
Синій берем.
Flag returned. Blue flag taken.
А та вони безсмертні.
Blue flag dropped. Red flag taken.
Blue flag returned.
Йоперний кокосик! Ай-яй-яй-яй! Я йду, синій, я червоний йду брати. Я червоний йду брати. Быстро, быстро, быстро. Бігом, бігом, бігом. А де? А де він? А ні, вже перестак. Ох, капець, тут яка у нас войнушка. Все. Погнали. Синій, а ми які? А ми сині. То сині ми маємо оберігати.
Blue flag taken.
Червоний ми маємо забрати. Давай, пацан.
Red flag taken. Blue flag drop. Blue flag taken.
Так, я на прогон, бо я вмію грати. Угу.
Flag taken.
Йо, не успів. А ну давайте быстро. Це наші хоча б. Ні, то не наші. Ні, то наші, а тут хто? Та йо, я не можу. Капець. Будь ласка. Так. Так, ні, я хочу першим бути, забрати хоча б. Ні, я хочу забрати.
Red flag taken. Blue flag taken.
Опа. Все, ми маємо оберігати. Ні-ні-ні-ні. Я не хочу, щоб мене вбили. А його маю поставити чи що? Я не знаю, що я маю робити. Йоперний театр. Ай, а що я маю робити з тим флагом?
Red flag is the winner.
А що я маю робити з тим флагом? Типа просидіти? Чи що? Вроді би так. Ні, ну, ми маємо виграти, я вам говорю.
Як ми не виграємо, то все, то ми не вийдемо звідси. Я вам говорю. Так, ми зараз червоні. Ні, ми сині. То ми зараз ще маємо той флаг там забрати. А я знаю куди. От сюди. Ну, я знаю багато тут комбінацій. Куди можна піти. Та ви издеваетесь! Ой, тут взагалі не як в реальному. Настоящому. Ага, то наче вже забрали. Так, треба з ним йти. А, все, ми виграли вроде бы. Так? Чи ні? Та, ми виграли. Ідеально. А це ми вже де? А, я понял. Це ми у цій. Угу. А треба нас той забрати. Дивитися, чи не забрали. Сині аби не забрали. Ах ти зараза. Та ю- Ну мені треба було в того забрати і все. Коротше, ну давайте ще раз і все. Ну, не считати нам, а нам о, що дають. О, дуля смак. Нам дають. Почекайте, я забув тут так зробити. Все. Ну як? Це неможливо. Та я ще й персик взяв. Не, пацан, я заберу. А ні, то наш. А ми маємо той забрати. Так, короче, ну вас. Най собі забирають на здоров'я.
Blue flag taken. Red flag taken.
Так, тепер треба синього вбивати. Синіх. Де вони? Быстро. 50 o'clock.
Returned. Blue team is the winner.
А що вони все зробили? Ми програли. Капець. Так, я буду синього оберігати. Це хто? Це наш.
Red flag taken.
Та йой, та що ти робиш? Быстро, быстро, быстро!
Yes! Убив! Убив! Ура! Ми вроді би виграли. Ні, а. Та ми виграли, ура! Фух, капець. Ми виграли раз хоча б. Раз у житті ми виграли. Все. Так, тепер треба наш оберігати. Не дай Бог заберуть. На війну його треба бити всіх. Давай. Ох ти зараза. Синій, синій, де, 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 де? Ах ти куди пішов?
Red flag taken. Blue flag dropped. Blue flag returned.
Ага, убили. Ми виграли, ура. Чи ні, чи ми не виграли навіть? А всіх убило тут.
Blue team is the winner.
Все. О, все. Так, синій наш це. А ні, ми навіть не тронули не краплю. Пальчиком навіть не тронули. Ну, трошки. А ні, то наш.
Red flag taken.
Огонь! А скільки я хоча б вбив? Коротше, добре, класний режим, прикольний. Так, які тут ще у нас режими є? Давайте, коротше, рум. Або ні, давайте цей по порядку. А який мені нам взяти? Цей. А, це бомба, це бомба, це бомба. А ми цей на одне затестили, а ну дивимось. <coughs> Тут дуже багато counter-strike. Дуже багато. Це прям капець як багато. А, ні, я знаю цю карту. А де бомбак? Ні, ну це бомба, точно. Це бомба. Де бомбу має ставити? Ага, це бомба. Пацани, я туди. А я цю карту знаю, як всі свої п'ять пальців. Я її теж, напевно, знаю.
В смысле бомблінг? Там? То наш? Ні, наш. Ну наш. Бомбіс плентинг. Тіт, піт, пуп, пар, пібіт. Де, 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 де? Ай! Убили, все, мы проиграли. А, кстати, вони себе підірвали. Бо вони на А мають ставити. А вони себе підірвали. Хоча б поняли. Вони себе підірвали. Ні, я знаю, тут треба так пригнутися і стріляти. Нема. Вони себе йдуть підірвати. Я тобі що казав? Бистро. Бігом. Та він все з дробовика стріляє, реально? Та ви рофлите. Він, напевне, знову. Вони себе підірвають. Вони себе підірвуть. Вони себе просто, вони себе. Я взагалі їх не розумію. Вони самі себе підірвають. Підривають. Якісь реально странні, я вам говорю. Ні, сюди не можна. Та ви що, реально? Ой! В смысле, а як розміновувати? То треба годину розміновувати, чи що? Ні, ну реально, треба годину розміновувати, я так поняв. Коротше, добре, на сьогодні це все. Всім пока.